Триває проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». В студії з вами продовжує працювати Віктор Мозалевський. І сьогодні ми поговоримо про благодійний концерт Андрія Капраля, який знову ж приїжджає до нас до Вінниці. Він вже не раз у нас був. Це наш
Другий рік поспіль.
постійний гість, скажімо так. Поговоримо про це із Олександром Абрамчуком, продюсером. Пане Олександре, вітаю.
Добрий день.
Андрій Капраль приїжджає до нас уже другий рік поспіль. Це соліст Пікардійської терції. Так, це людина, яка стояла у витоків цього, як це назвати?
30 років.
30 років, так. Дуже відома, дуже популярна, популярна не тільки у Львові, в Києві, вона ще популярна у нас і у Вінниці. Скажіть, будь ласка, як вам вдалося його постійно сюди затягувати, задіювати його в благодійних концертах у нас?
Виключно особисті зв'язки.
Угу.
З Пікардійською терцією, в принципі, ми знайомі вже років 15-18, з 2006 року, скільки це? Перший раз.
Ну, рахуйте, я гуманітарій, да.
Да, вони приїхали до... Я теж. <laughs> Вони перший раз приїхали в Вінницю, я був до цього причетний, тому що вони ще тоді в Вінниці не були, але дуже хотіли приїхати. Ну і тоді ми познайомилися, і ось з тих пір наша дружба продовжується. Десь років 4-5 я вже іми не займаюся, тому що, ну, так склалися обставини, що... Але ми вітаємо один одного на день народження, на різні свята. І, в принципі, з Андрієм Капралем, ну, знаєте, там їх 6 учасників, такі міцні відносини склалися з трьома, з якими ми постійно зізвонюємося, розповідаємо там про свої новини, що там нового в житті, все.
Угу.
Це Андрій Капраль, це Славко Нудик, теж фронтмен Пікардійської терції, і їх менеджер, продюсер Роман Климовський.
Славко Нудик береш участь у постановці «Деякі гатунки орлів», так?
Так.
Саме Славко Нудик. Угу.
Це один з акторів. Ну, а взагалі-то, крім Пікардійської терції і деяких гатунків орлів, він ще дуже багато допомагає і так особисто товаришує. Є така у Львові жіночка, звати її Оксана Потимко. Вона дуже відома у Львові і дуже цікава людина, чим вона була успішним лікарем. І чоловік був лікарем. І ось вони якось поїхали в Польщу, це було давно. І поверталися з Польщі, потрапили в дуже страшну автокатастрофу. Чоловік загинув, а Оксану зібрали практично по шматочку, і вона втратила повністю зір.
Ну, інша б на її місці вже крила опустила і сказала, що ну все, життя закінчилося, чоловіка немає, зору немає, все.
Угу.
Але вона знайшла собі місце, і вона зараз виграє гранти, займається сліпими дітками.
Угу.
І Славко їй дуже допомагає в цьому. Якщо пам'ятаєте, вони привозили в Вінницю таку програму «Різдво на білих лапах».
Так.
Там була Пікардійська терція, там була Славко Нудик, там, ну, дуже класно. І було там 7 сліпих дітей, найталановитіших з України. Тобто він там теж допомагає і аранжуваннями, і написанням пісень різних, і там теж вони витягують таких сліпих діток туди. Але щось ми далеко пішли вже.
Ну нічого, ми вертаємось до Капраля.
<laughs>
Я дуже сподіваюся, що все-таки 13 листопада він буде у нас в ефірі, так, перед своїм концертом мого колеги Олега Семка.
Так.
Але я хотів би, знаєте, порівняти відповіді. От, можливо, він вам розповідав, і він, можливо, про це буде говорити з Олегом, але як він сприймає вінницьку публіку? Він вам щось казав про це?
Знаєте, так, вони про кожне місто,
Ну, своє враження складається про кожне місто.
вони мають свої враження, так?
Угу.
Чому вони так запам'ятали Вінницю і чому вони її полюбили? Тому що коли Пікардійська терція приїхала перший раз у Вінницю, це був 2006 рік, і навіть пам'ятаю число 27 листопада. Вже був сніг дуже страшний, і я думав, що вони зі Львова не доїдуть. Ну і тоді мером був Гройсман Володимир Борисович, і він прийшов на концерт, приніс квіти, все. Ну і після виступу, ні, він сидів поруч зі мною і каже, що я дуже зайнятий тут, ну, повністю катастрофа, транспорт стоїть, снігу стільки, так, мені треба, я пару пісень посиджу і піду вже по своїх справах.
Угу, угу.
А за мене там квіти винесуть мої вже помічники. Але друга, третя, п'ята, шоста. Я йому кажу, ви нікуди не підете.
Фінально.
<laughs> Кажу. Да. І він потім вийшов після концерту, він був вражений, що він перший раз це чує. Тому що йому порадили, що це буде дуже круто прийти на концерт і привітати цю групу. І він їм сказав таку фразу, що мені настільки сподобався ваш виступ, що якщо ви захочете приїхати в Вінницю, переїхати, я обіцяю вам, що всі комунальні послуги для вас будуть безкоштовні.
Угу.
І вони це дуже запам'ятали.
Запам'ятала, да?
<laughs>
Тримає такий козир собі загашник.
Так. Ну, а взагалі-то Андрій багато дуже про Вінницю такої думки класної. Він каже, що публіка тут просто неймовірна. Я кажу, ну, мабуть, ти так кажеш про кожне місто, там, про Франківськ, про Тернопіль. Він каже, да ні. Ну, каже, по-перше, в мене тут є такий друг, як ти.
І Вадим Мазурик, да, тому що ми з ним практично з першого разу, як вони сюди приїхали, і каже, тут під час концертів просто неймовірна атмосфера, і це було, мабуть, тим, що переважило те, що він перший свій сольний концерт у великому місті минулого року дав саме у Вінниці.
Угу. Угу.
До цього він у Львові там був такий якийсь камерний, але такий виступ серйозний, це була Вінниця з сольною програмою.
Свій концерт своїми піснями, так, він ж автор своїх пісень.
Так, з сольною програмою. Так.
Угу.
І, в принципі, дуже важко його зі Львова витягнути, тому що, ну, людина, по-перше, задіяна Пікардійської терції. Питають, чи пішов він звідти. Ні, він не пішов, він так і є в них основним солістом. Перший графік. Другий графік, те, що він зараз цього року його запросили викладати вокал в Львівській консерваторії. Теж дуже завантажений, тому отримати його з концертом власним дуже важко. Ну і він каже, якщо б не Вінниця, якщо б не ти, то я б сюди не приїхав.
Не приїздив.
Так.
А ви можете його як друг, і він вас вважає другом, так, ви друзі, можете його затримати ще, наприклад, на добу для того, щоб, ну, побути в компанії друзів, в колі друзів?
Ніяк.
Ніяк.
Тому що вони приїжджають день тут, у вас на ефірі, і о 23-й вони від'їжджають.
Угу.
Тому що там він задіяний не тільки він, там він зібрав до себе в команду музикантів, ну, практично найкращі львівські музиканти, ну, так, щоб для прикладу, щоб ви зрозуміли, про що мова, соло-гітаріст в нього грає, не пам'ятаю, як його звати, такий дідусь, в нього хворі ноги, він не стоїть, він сидить, так, і так, на секундочку, він учасник, соло-гітарист самого першого складу ансамбля «Смерічка». Це які, 80-ті роки чи 70-ті?
Певно, 70.
Він пам'ятає ще, мабуть, мамонтів, да.
Ого.
Але там в залі всі дивляться тільки на цього дідушку, так, і на ударника, тому що там настільки цікавий ударник в них, да, так що музиканти там всі топові.
Як грає. Давайте про концерт. <laughs> Так, навколо, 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 вже давайте про концерт.
Давайте. <laughs>
Що це буде за концерт? Яка його особливість цього року?
Ну, дивіться, другий рік поспіль ми робимо цю акцію. Минулого року з'явилася така ідея запросити його, тому що він вже напрацював стільки пісень власних на, ну, музика вся його, а тексти він бере щось своє, з таких Юрко Іздрик, в нього хіт є такий «Говори зі мною», Андрій написав музику, Ліна Костенко.
Угу.
Ну і якщо там хтось не чув, в якому стилі він співає, то можу сказати, що це такий крутий, мелодійний джаз-блюз в обгортці його голосу, тому що я вважаю, що голос Андрія один з найкращих в Україні. Ну, якщо ви так трохи знайомі з репертуаром Пікардійської терції, там у них є ця пісня, після цієї пісні, коли я послухав просто по радіо, я в них закохався, це пісня «Пустельник».
Угу. О.
Це просто...
Хата із каміння, крила кам'яні, так.
Так, він там на таких верхах працює, і коли вони приїхали там якийсь раз вже в Вінницю, я його перед концертом питаю: Андрій, ти будеш співати «Пустельник» сьогодні? Він каже, старий каже, ні, не буду, тому що, ну, щось сьогодні трохи не в голосі. І зрозумій, виконання цієї пісні, саме цієї, для мене це як сходження на Джомолунгму.
Угу.
<laughs> Дуже важко, да. Там такий вокаліст високий, да. І, в принципі, він зробив оцю програму, і, ну, я вважаю, що це така достойна музика. Ну, зрозуміло, не для аудиторії тієї, яка ходить там на Волканова.
Ну, це не попса, так, це...
Це не попса, це для серйозних людей, це така клубна музика.
Угу.
І, в принципі, минулий концерт ми так продумали. Ну, дивіться, я входжу в раду підприємців в Вінниці при міському голові. Є така група бізнесменів, найбагатших, найвдаліших в житті, так?
Угу. Найвпливовіше.
Так, які вирішують питання там бюджету, через них проходять там податків на нерухомість, на землю, так? І там десь 33 людини різних. І запропонували ми їм проєкт оцього концерту в плані тому, що два в одному. Тобто є зал 200 місць, припустимо, Монблан ресторан.
Угу. Угу.
Там половину квитків 100 плюс там 10, 120. Оці бізнесмени скидаються грошима, викуповують.
Викуповують.
І потім оцей департамент соціальної політики міськвиконкому займається тим, що оці квитки розповсюджує серед, привозять автобус поранених хлопців з лікарні, з госпіталя. Так, ну ви зрозумієте, там знаходитись в цих чотирьох стінах, це жах, так? А тут якась, ну, розрядка. Для хлопців це просто, ну, кайф.
Ну, вийти в люди, звісно, це.
Так, тим паче у Андрія, він починає свій концерт, я його попросив, я вважаю, що це одна з таких найвдаліших, таких кажуть, проникновенних пісень про війну. Називається «Ще не час тобі летіти до небес». Так, він з неї починає, ну і потім вже переходить до свого репертуару. То цього разу теж ця пісня буде звучати. Багато нових пісень він привезе в Вінницю в порівнянні з репертуаром, який був минулого року. Ну і потім оця категорія приходить, поранені привозять автобусом, так, потім друга категорія це родини загиблих на фронті. Це люди, яких теж треба якось розрадити, ну, ви розумієте, підтримати, так.
Підтримати, так.
І якась кількість квитків іде в продаж. Так ось, це одна акція.
Угу.
І якісь гроші потім заробляються ж з квитків. Квитки теж в продажі.
Угу.
Тобто всі люди ж можуть прийти.
Угу.
Ну і ось минулого разу ми заробили так, що після розрахунку там за всі ці послуги, гонорар, оренда зала, оренда звукової апаратури, то зібрали десь майже 30 тисяч квитків. То ці гроші віддали на квадрат. Там жінки вже третій рік плетуть сітки маскувальні, які, ну, конч потрібні на фронті.
Ну, вони так, це розхідний матеріал такий ж.
Да. Так. Ну і цього року те ж саме ми плануємо зробити. І, в принципі, подивимося, як воно буде. Ну, квитків практично вже в продажу там залишилось 20 чи скільки я там сьогодні дивився.
Угу.
Ну, ще тиждень продажу, я думаю, що там буде аншлаг.
Угу. Ну, тим більше після нашого ефіру, я думаю, вже їх стає ще <laughs> менше, менше.
Так. <laughs> Да, хто ще не встиг, будь ласка, заходьте на Карабас, там залишилося, ну, 20 з чимось там. Да, так що так.
«Танець любові» називається, так?
Да, це у нього така пісня, дуже класний такий мідляк, така мелодійна.
Програма.
І цей концерт називається «Танець любові».
Угу. Олександра Брачук, продюсер, у нас сьогодні в ефірі. Говоримо про концерт Андрія Капраля, який відбудеться 13 грудня у Вінниці в ресторані «Монблан» о 19 годині, здається, так?
Так.
Скільки зазвичай триває от його концерт Андрія? 1,5 години.
Півтори години, так.
Угу.
Ну, цього разу я, ну, взагалі-то в них правила в Пікардійській терції не співати репертуар Пікардійської терції,
Якщо ти сам співаєш.
якщо ти сам, так?
Угу.
Ну, я цього разу з Андрієм розмовляв десь буквально там 2-3 дні тому. Я кажу: Андрій, слухай, ну, людей цікавить. Андрій Капраль приїхав. Що, ну, там в терції зараз є проблеми, ви ж знаєте, так? Що, в принципі, вони поміняли бас, там свої причини не буду коментувати, взяли нового хлопця. І один з них, Роман Турянин, поїхав на заробітки там, де президента обрали сьогодні.
Угу. Сполучені Штати.
Да, в нього 5 дітей, зараз концертів небагато, але їх треба годувати. Він так не хотів їхати, ну, але поїхав. Ну і, в принципі, він сам, я кажу, давай ти на концерті вийдеш, сам розповісиш що це за сольні гастролі, да, чи ти є в терції, чи тебе там вже нема, все.
Угу.
І кажу, якщо будеш мати бажання, заспівай щось з репертуару всупереч вашій домовленості. <laughs> Так що я не знаю, що це буде.
А, то ви ще не знаєте, він ще не сказав так чи ні.
Ні, да. Він сказав, що він подумає.
Ага, зрозуміло. Ну, я хочу подякувати, що ви привозите до нас Капраля, тому що це дійсно людина з надзвичайним голосом. І я погоджуюсь, що він один з кращих, тому що я чув його і...
Ну, а з ким можна порівняти, в принципі?
Я не знаю, я не такий фахівець.
Ну, може, Тарас Петриненко, але це зовсім, зовсім інший голос, да.
Ну, Тарас Петренко, це по-іншому, так.
А тут я кажу, ну, просту людину таку, яка нічого не варта, в консерваторію викладати вокал не запросять, так.
Не візьмуть, не запросять, так. Я сподіваюся, що все-таки ті 20 з чимось квитків, які ви говорили, що вони вже сьогодні будуть розкуплені, так, і вони дійсно, і ці гроші підуть на потреби Збройних сил України.
Ну, пане Вікторе, який резон? Який резон купити ці квитки? Тобто ви робите потрійне свято. Тобто ви приходите на концерт, отримуєте задоволення від цього співу, від цієї музики.
Отримуєте задоволення.
Друге, ці гроші, що ви витрачаєте на ці квитки, підуть не Абрамчуку в кишеню на нову машину чи там на квартиру, вони будуть реально передані на ЗСУ, так? Ну і можна поспілкуватися з тими людьми, яких запросять ось по цих квитках, що Рада підприємців викупить.
Просто підтримати тих. Там будуть хлопці, які дійсно поранені, там будуть...
Так, треба підтримувати. Ну, минулого разу це було щось неймовірне.
Як вони реагували, до речі?
Ну, ви знаєте, єдине, що погано, що Монблан не має проблеми з інклюзією, так?
Угу.
Два хлопці приїхали на візках, і ми їх на руках заносили туди, в цей, ну, ресторан же в підвалі там знаходиться, да.
Візках. Угу.
Ну, але є великий плюс, що коли буде, якщо, не дай Бог, повітряна тривога, то не треба, як в театрі, кудись іти, да, ховатися.
Ну, треба буде і цього разу занесете, нічого страшного.
Занесемо.
Олександр Абрамчук, продюсер, про організацію благодійних концертів, про організацію концерту Андрія Капраля у Вінниці 13 листопада. Говорили сьогодні в проєкті «Інсайт». Дуже вам дякую.
Що, все вже?
Все, 20 хвилин. А що ви? <laughs> Досить.
<laughs> Якось дуже швидко.
Ну, <laughs> досить, так.
<laughs> З вами легко працювати.
Дякую. Проєкт «Інсайт» зустрінемось вже завтра о цій же порі. Дочекайтесь, будьте з радіо «Місто над Бугом». На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.